Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F один канал. І сьогодні ми маємо розібрати справжню історію відродження. Юкі Цунода нарешті показав, на що він здатен, завоювавши шосте місце в Баку і змусивши всіх згадати, чому Red Bull колись повірила в цього японського пілота. Тед Кравітц не стримувався в похвалах, заявивши, що справжній Цунода повернувся. Але чи достатньо одного хорошого результату, щоб врятувати його майбутнє в командах Red Bull? Давайте розберемося, що саме сталося в Баку і чому цей результат став настільки важливим для кар'єри Юкі Цуноди. Японський пілот стартував з шостої позиції і зумів утримати це місце до фінішу, демонструючи стабільність та швидкість протягом всього вікенду. Для пілота, який останнім часом отримував жорстку критику, цей результат став справжнім полегшенням. Але щоб зрозуміти значущість е, цього шостого місця, потрібно заглянути в недавню історію е, Цуноди. З моменту Гран-прі Японії, коли він замінив е, Ліама Лоусона в складі Racing Bulls, японський пілот зміг набрати лише дев'ять очок. Це катастрофічно мало для пілота його рівня, і такі результати серйозно поставили під сумнів його майбутнє в системі Red Bull. Критика в адресу Цуноди посилилася після того, як почали поширюватися чутки про можливу заміну його на Ісака Хаджара. Французький пілот здобув свій перший подіум на Гран-прі Нідерландів, що різко контрастувало з боротьбою Цуноди за очки. Це створило додатковий тиск на японського пілота, який опинився серед п'яти пілотів поточного сезону, які досі не піднімалися на подіум. Тед Кравітц, один з найповажніших коментаторів Формули один, не приховував свого захоплення виступом Цуноди в Баку. В своїй традиційній програмі Ted's Notebook британський журналіст побабачив японського пілота в паддоку і не зміг стримати емоцій. Ось Юкі, Юкі був блискучий сьогодні, заявив Кравітц, підкреслюючи важливість цього результату. Коментарі Кравітца пішли далі простої похвали. Він прямо заявив, що справжній Юкі Цунода повернувся, натякаючи на те, що останнім часом ми бачили не кращу версію японського пілота. Цей шостий результат став доказом того, що Цунода все ще може боротися на високому рівні, коли все складається правильно. Британський коментатор особливо підкреслив солідність виступу Цуноди. Це не була випадкова удача чи результат хаосу в гонці. Японський пілот продемонстрував стабільну швидкість та розумну гоночну тактику протягом всього вікенду в Баку. Саме така послідовність потрібна пілотам, щоб закріпитися в системі Red Bull.
Кравітц також висловив надію, що цей результат зміцнить позицію Цуноди в програмі розвитку пілотів Red Bull. Це важливе спостереження, враховуючи, що майбутнє японського пілота було під великим знаком питання. Хороші результати в Формулі один – це не лише питання особистого престижу, але й практичної необхідності для збереження місця в одній з найконкурентніших категорій автоспорту. Е, прогнози Кравітца щодо майбутнього Цуноди і також заслуговують на увагу. Британський експерт припускає, що японський пілот швидше за все повернеться до Racing Bulls на наступний сезон. Це логічний крок, враховуючи структуру команд Red Bull, де молодші пілоти зазвичай набираються досвіду в сестринській команді перед можливим переходом до основної команди. А проте Кравітц додав важливу умову до своїх прогнозів. Він підкреслив, що з більшою кількістю подібних результатів Цунода може розраховувати на продовження контракту з командою. Це означає, що шосте місце в Баку – це лише перший крок на шляху до реабілітації, а не гарантія майбутнього. Часовий фактор також працює проти Цуноди. Red Bull планує оголосити склад команди на наступний сезон приблизно під час Гран-прі Мехіко, що залишає японському пілоту лише три гонки для того, щоб переконати е, Лорана Мекія та Гельмута Марко в своїй цінності. Це величезний тиск. Але водночас і чудова можливість довести свою здатність виступати на високому рівні. Гельмут Марко, відомий своєю жорсткістю у відборі пілотів, неодноразово демонстрував, що результати значать для нього більше за потенціал чи минулі досягнення. Цунода знає це краще за багатьох, тому кожна з наступних трьох гонок стане для нього своєрідним іспитом на виживання в системі Red Bull. Конкуренція з боку інших кандидатів також не дає Цуноді права на розслаблення. Ісак Хаджар продовжує вражати в молодших категоріях, а його недавній подіум показав, що французький пілот готовий до викликів Формули один. Ліам Лоусон також залишається в полі зору керівництва Red Bull як альтернативний варіант. Технічні аспекти виступу Цуноди в Баку також заслуговують на аналіз. Японський пілот продемонстрував хороше розуміння характеристик боліда та вміння адаптуватися до умов траси. Баку завжди був складною трасою, що вимагає від пілотів максимальної концентрації та точності, і Цунода справився з цими викликами на відмінно. Психологічний аспект цього результату також не можна недооцінювати. Е, після місяців критики та сумнівів щодо його майбутнього, Цуноді вкрай потрібен був такий результат для відновлення впевненості в собі. Шосте місце в Баку може стати тим поворотним моментом, який допоможе йому розкрити свій потенціал повною мірою. Реакція японських медіа на результат Цуноди також була надзвичайно позитивною.
Для країни, яка має обмежене представництво в Формулі один, успіхи Цуноди мають особливе значення. Це додатковий стимул для пілота виправдати очікування своїх співвітчизників. Команда Racing Bulls також отримала користь від хорошого результату Цуноди. Очки, здобуті в Баку, важливі для позиції команди в чемпіонаті конструкторів, що впливає на фінансове становище та престиж команди. Оце означає, що хороший результат Цуноди принесе користь не лише йому особисто, але й всій команді. Тактичні рішення Цуноди під час гонки в Баку також продемонстрували його зрілість як пілота. Він зумів утримати позицію під тиском від суперників, показавши, що може боротися в складних умовах. Це саме те, чого очікує керівництво Red Bull від своїх пілотів. Майбутні гонки стануть критично важливими для визначення долі Цуноди в системі Red Bull. Йому потрібно не просто е, повторити результат Баку, але е, й показати стабільність протягом декількох етапів поспіль. Непослідовність завжди була проблемою для багатьох пілотів, і Цунода має довести, що може уникнути цієї пастки. Конкуренція в середній частині пелотона Формули один стає все більш жорсткою, і пілоти, які не можуть стабільно набирати очки, швидко опиняються поза увагою топ-команд. Цунода це розуміє, і його коментарі після гонки в Баку показали, що він е, усвідомлює важливість моменту для своєї кар'єри. Е, підтримка з боку таких авторитетних експертів, як Тед Кравітц, також може зіграти свою роль у формуванні думки керівництва Red Bull. Коли досвідчені журналісти публічно хвалять пілота, це завжди позитивно впливає на його репутацію в паддоку. Технічне співробітництво з командою також покращилося після результату в Баку. Інженери Racing Bulls отримали цінні дані про роботу Цуноди в умовах боротьби за очки, що може допомогти в подальшому налаштуванні боліда під його стиль пілотування. Фінансовий аспект також відіграє свою роль у рішеннях Red Bull щодо складу команди. Цунода приносить команді спонсорські угоди з японськими компаніями, що є додатковим стимулом для збереження його в системі. Проте мене керівництво Red Bull завжди ставить результати вище за комерційні інтереси. Досвід Цуноди в Формулі один також є цінним активом. Він е, провів достатньо часу в чемпіонаті, щоб зрозуміти його специфіку, але е, все ще достатньо молодий, щоб прогресувати. Це ідеальне поєднання для команди, яка шукає стабільність та потенціал одночасно. Що ви думаєте про шанси Юкі Цуноди залишитися в системі Red Bull? Чи достатньо одного хорошого результату для реабілітації, чи потрібна серія стабільних виступів? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини з світу Формули один.